Всім доброго ранку, всім з Новим роком. Сьогодні у нас перше січня, ранок. І що ми вирішили? Ми виїх... вирішили виїхати, поїхати попрацювати на дачі. В кого вихідний, а ми ріши... вирішили провести свій вихідний з користю. Так, бджілки сидять. Обход території. Анатолій, ну що, як у нас там справи?
Справи такі зліва. Ти хочеш людям показати?
Кирпич, кирпич поклади.
Хочеш людям показати?
Хочу показати.
Перше число.
перше січня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Люди відпочивають, а ми що?
А ми до бджілок приїхали.
А де вони?
А де вони?
Ох, а це, а де вони?
Внизу сидять.
Бо це па, па- так і треба, щоб їх не видно було. Вони сховаються від камери. Всіх пасічників, всіх людей з Новим роком. В першу чергу, щоб закінчилась війна. А ці тут сидять, бачиш, хорошо.
Ага.
Ну, теж тут раз, два, три. Це трошки
Ну, порядок.
Мамочку задвинули, щоб влага не.
Так, наш фронт роботи. першого січня будемо висаджувати нарциси. В грудні по акції купили нарциси. І мені сказали, якщо температура повітря, ну, не буде великих морозів, там, що земля дуже промерзшою не буде, а в нас що? В нас плюсова, то плюс два, то плюс п'ять градусів, то можна буде їх висадити, весни не чекати. Лаванда стоїть, стройка стоїть у нас. Зараз десь діляночку зробимо, нарциси висадимо. Тут багато зимніх різних квіточок у нас. Вон ще навіть зелені, бо морозів не було, ще нічого не померзло. Так, і фронт роботи у нас сьогодні, першого січня. Ні, ну це тільки ми можемо <laughs> працювати першого січня. Оці гілки, ті, що я там в якомусь відео показувала, що приїжджала прибирати територію, випил, випилювала оці всі гілочки. Ось отак розчищаю це все. Треба їх треба буде виносити з садочку і далі треба буде випилювати.
Не заміню. А що ладно. Давай я заміню сейчас.
Бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка. Бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка, бджілка.